Вітаю вас на каналі Чарівне в'язання з Оленою. Я Олена. І сьогодні я хочу зняти невеличкий майстер-клас на закриття шкарпеток з накидом. У мене на каналі є майстер-клас по в'язанню шкарпеток від миска з п'яткою стронг на спицях тріо. Але в тому майстер-класі я показала тільки, як набирати петлі, в'язати стопу, як розрахувати довжину стопи, як в'язати п'ятку бумеранг. Далі я не знімала, тому зараз я хочу виправити це упущення і показати. Після того, як я зв'язала п'ятку бумеранг, збавила петлі клина підйому, я в'яжу лицевою гладдю на необхідну мені довжину. Наприклад, на ось цих шкарпетках я в'язала високу халявку лицевою гладдю, і потім я в'язала двадцять рядів резинкою два на два. Ви можете в'язати лицевою гладдю стільки рядів, скільки вам потрібно. Тобто можна навіть не рахувати ряди, а зв'язати приблизно ту довжину, яку ви хотіли би. Потім зв'язати будь-яку резинку один на один, два на два, три на три, три на один, два на один, ну, будь-яку резинку, яку ви побажаєте, той, той резиночкою ви в'яжете. На прикладі ось цих шкарпеток, це е, невеличкі, тобто невисокі шкарпетки, я тут прив'язала е, збавляння клина підйома і ще додала чотири рядочка лицевої гладі, потім я пров'язала дванадцять рядочків резинки два на два, тому що ниточки товстенькі, можна було б трішечки більше, але мені не потрібно. І зараз я буду закривати. Закривати я буду з накидом. Я пров'язую першу петлю лицьовою, потім роблю накид на себе, пров'язую другу петлю лицьовою, перекидую через цю петлю накид, ось таким чином, і потім першу петлю. Якщо в нас лицьова петля наступна, ми робимо накид на себе. В мене наступна виворотня, тому я роблю накид від себе, пров'язую виворотню, підхоплюю накид Перекидую її через петлю цей накид і потім першу петлю, яка у нас була пров'язана. Наступна петля в мене знову виворотня. Я роблю накид від себе, пров'язую виворотну петлю, підхоплюю накид і накидую на петлю, яку я пров'язала тільки що. Те ж саме я роблю з петлею, яка була перша на спиці. Наступна петля в мене лицьова. Знову роблю накид на себе, пров'язую лицьову петлю, підхоплюю накид лівою спицею, перекидаю через пров'язану петлю і потім перекидаю першу петлю на спиці. Ось таким чином я закриваю. Для того, щоб мені було легше, мені не дуже подобається закривати саме спицями, тому я використовую гачок. Покажу, як я це роблю гачком. Я беру гачок, ось так. Наступна петля в мене виворітня. Я роблю накид від себе, пров'язую виворітну петлю і ось цю петлю протягую через накид і через першу петлю. Все. Знову в мене виворітня, накид від себе, знову я пров'язую і протягую через накид і цю петлі. Лицьова петля, накид на себе, пров'язую лицьовою і протягую через дві петлі. Петлі не затягую для того, щоб тут було вільно. Ми закриваємо з накидом саме для того, щоб в нас край не був стягнутий. Знову накид на себе, лицьова петля і протягую через дві, через накид і петлю. Накид від себе, виворітна і протягую одразу. Мені так значно легше. Виворітна і протягую одразу. Лицьова, І протягнула. Накид на себе, лицьова і протягнула. Так, я, так як в мене тут не одна, а три ниточки, я іноді гублю, тому треба бути уважною. Виворітна і протягнула. Накид, виворітна і протягнула. Накид на себе, лицьова, протягнула. Накид на себе, лицьова, протягнула. Таким чином я закриваю всі петлі, які в мене на спицях. Спочатку на одній спиці, потім переходжу на іншу спицю і так само закриваю на іншій спиці. Ви закриваєте самостійно, я закрию за кадром і зустрінемось, щоб я вам покажу, як заховати ниточку наприкінці в'язання. Я завершила закривати петлі, в мене залишилася на гачку одна петля. Я витягую гачок, шукаю нашу першу петлю, яку ми закривали. Для того, щоб було легше, я спочатку з лицьової сторони підтягую, а гачок ввожу з виворітної сторони. Підхоплюю таким чином петельку і протягую на виворітню сторону. Обрізаю ниточку так, щоб зручно було потім заховати. Витягую її на виворітню сторону. Потім ось в нас петля, яка була закрита остання. Ось вона. Я ввожу гачок в цю петлю, підхоплюю ниточку і витягую. І ось таким чином підтягую. І в нас з лицьової сторони взагалі немає різниці між петлями. Ми закрили дуже акуратно. Потім я гачком ось таким чином, ось таким чином заховую ниточку саме в цепочку з лицьових петель. Ось. І в мене вийде непомітне І дуже акуратно. Ось таким чином поступово я прячу ниточку до самого кінця. Потім можна, якщо ви боїтеся, що у вас ниточка витягнеться, таким же чином можна запрятати, заховати ниточку в зворотньому напрямку, тобто по іншій стороні ланцюжка з лицьових петель. Я багато не ховаю, вона після прання подвалюється і взагалі нічого не видно. Обрізаю приблизно на сантиметр. Після прання, коли воно все розрівняється і підваляється, я подріжу, якщо буде треба. Ось так я закрила. У нас не стягнута еластичне закриття, яке не буде стягувати і давити по нозі. Все. Бажаю вам рівних петелек і всього найкращого.